Для Божого милосердя немає міри і не можна висловити його доброти. Твоя злоба має міру, але в лікуванні нема міри. Твоя злоба, яка б вона не була, це злоба людська, а Божа любов до людей невимовна, тож надійся, що вона переможе твою злобу.
У цей рік Божого милосердя слова святого Івана Золотоустого про милосердя Боже є так само актуальними. І хоча були сказані вже досить давно, не втрачають своєї актуальності і в наш час. Сьогодні святий Іван Золотоустий говорить нам про те, що Божого милосердя не можна якось виміряти, воно не має якоїсь міри. Це ж можна говорити і про Боже прощення, яке надзвичайно відрізняється від прощення людини. Ми інколи кажемо, що простили нашу якусь образу нашим кривдникам, але коли собі пригадаємо ту подію вже за якийсь час, у нашій пам'яті знову відновимо ці події, знову наше серце наповнюється цим пережиттям того, що колись нас образили. Натомість, коли Господь прощає нам у святій тайні покаяння, Він прощає раз і назавжди, і вже не пам'ятає того, чим ми його образили. Стараємося прощати іншим, як Господь, стараємося і до інших виявляти милосердя, яке Господь виявляє до кожного з нас. Бо кожен з нас потребує цього милосердя Божого. Чи усвідомлюємо ми це? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.